Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Регіональний етап всеукраїнського конкурсу «Студміс України» у Житомирі пройшов вперше. дев'ятнадцять красунь з житомирських вишів змагались за титул найкрасивішої та найталановитішої студентки. Усі учасниці конкурсу краси були гідними отримати право претендувати на найвищі нагороди і відзнаки, запевняють організатори.
Девушка, которая победит на нашем этапе, она не только получит корону, много классных подарков, титул самой красивой, самой талантливой студентки Житомира. Самым главным является то, что она будет представлять наш чудесный город, нашу прекрасную область на всеукраинском конкурсе «Студмисс Украины».
На свято краси завітав і житомирський міський голова, який поділився своїми емоціями та враженнями.
Я мав щастя за лаштунками бути ближче в цьому такому квітнику краси. І думаючи, що таке міс студентство, це в першу чергу розум і чарівність. А таке поєднання – це гармонія, це насправді велика рушійна сила. Я щиро дякую організаторам. Я хочу сказати, що дівчата для того, щоб зробити такий аншлаг, вони працювали і тренувались, готувались не один місяць. Вони сьогодні нам подарували справжнє свято.
Переможницею «Студміс дві тисячі тринадцять» стала студентка Житомирського державного технологічного університету, учасниця під номером п'ять Юлія Остринська. Красуня отримала право представляти Житомирщину на всеукраїнському конкурсі краси «Студміс України дві тисячі тринадцять», який відбудеться за декілька місяців у Києві.